У парадному строю вишукалися воїни Житомирського гарнізону. Все урочисто та піднесено. Це пересторога війні, яку сьогодні здійснюють нелюди на сході країни, убиваючи мирних людей. Для батьків це пам'ять про їх синів. Для дітей виховний захід, адже патріотом ти можеш бути лише тоді, коли добре знаєш свою історію, шануєш звитяги старших.
Сегодня наши братья по оружию, наши участники боевых действий в Афганистане гибнут на востоке нашей Родины, защищая честь и независимость нашей страны. Вчера девяностый афганец был похоронен в Черкасской области. На Майдане, вы знаете, афганская сотня наводила порядок и обеспечивала безопасность. Командир афганской сотни, комендант Майдана Олег Михнюк, старший разведчик пятьдесят шестой гардезской бригады, кавалер пяти орденов, погиб на востоке нашей страны, защищая жизнь своих товарищей.
Тут же біля стели воїнам-афганцям і відзначено за активну волонтерську діяльність та повсякденну роботу з патріотичного виховання молоді і колишніх воїнів-інтернаціоналістів.
Я бажаю того, щоб у нас був спокій і мир на нашій землі, щоб на востокі України в конце концов закінчилося кровопролиття серед мирного населення.
А вже в приміщенні школи по-своєму урочисто, піднесено і патріотично відзначали земляків, воїнів-афганців, які і сьогодні показують приклад того, як треба любити, шанувати і захищати свою рідну землю.